Всім привіт! Мене звати AlevTina, і а, нещодавно на каналі Vogue я побачила дуже цікаву рубрику. Це What's in my bag? Тобто там люди показують, що в їхніх сумках, їхній вміст сумок. Я вирішила, що у нас відео не так часто виходить на каналі, тому ця рубрика буде цікава, можливо, вам. Тож сьогодні що в моїй сумці? Почнемо з самої сумки, тому що ця сумка, вона нещодавно була придбана, ну не мною, мені подарували. У мене немає певної категорії сумок, яка мені подобається, тобто в мене є і великі сумки, і маленькі сумки. Але так як це нещодавно, і так як я її так заповнила, і там є що вам показати, тому я думаю, що саме з нею ми сьогодні і розглянемо її. Якщо подивитися, що одразу кидається так в очі, то це ось ця от заколочка, вона у вигляді метелика. У мене таких три, тобто одна маленька, інша середня, ця велика. А чому мені подобається? Мені подобається закалювати волосся назад, коли там я кудись йду. В цій сумці реально є все, і мені здається, тут тільки не вистачає бутербродів з ковбаскою. І так буде просто от все. Хоча я була б не проти, до речі. І почнемо з першого, то це блиск Lips зі смаком круасану. Ну як не зі смаком, а з запахом круасану. Як він може бути зі смаком круасану? Зі запахом круасану. Зараз я без макіяжу, але коли в мене є там макіяж, то я дуже люблю блиски для губ і саме ношу з собою, щоб, наприклад, їх поновити. The next. Далі просто, просто гаманець. Мої гроші. Далі, що є в цій сумці, то це окуляри. У мене гарний зір, на щастя, але це для комп'ютера і, в принципі, вони типу і для іміджу нормальні. Ось такі окуляри. Тож, the next. Це парфумований міст. Раніше у мене лежала мініатюрка від Moschino, мені він дуже подобалась а, саме її запах, тому що я людина, яка реально дуже любить парфуми і дуже любить, щоб, знаєте, чотири кілометри було пахло парфумом, але я трохи вже перейшла на такі місти, вирішила спробувати щось таке нове, тому мені він дуже подобається, він запахом парфуму, тобто він не з запахом якоїсь свіжості або ще щось. Далі увага на розмір. Я не люблю собі полегшувати життя. Це не про мене. Тому що розмір цієї, цієї розчіски, він просто, ну, на всю сумку. Але мені вона дуже подобається. Я не люблю маленькі розчіски, тому що мені здається завжди, що маленька розчіска, вона якби рве моє волосся. І мене це ще більше дратує. Зарядка, в принципі, ось така.
З таким чоловічком. І ще один блиск. Це більш як шиммер такий для губ. І нарешті остання річ, це з якою я просто нікуди не виходжу. От реально, якщо мені треба кудись їхати, якщо мені треба там кудись виходити з дому, я навіть вдома нею користуюся, це навушники. Я обожнюю слухати музику, обожнюю слухати музику в дорозі, обожнюю слухати музику, що в мене є різні плейлісти. Тобто плейліст для е, дороги один, плейліст для дома інший. І цікавий факт, що у мене завжди заряджені навушники. Тобто у мене може бути телефон не такий заряджений, але навушники у мене завжди вони е, заряджені. Якщо це відео вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і просто бажаю всім вам гарного дня. До побачення!